Вардандухт – таке справжнє ім'я мучениці Шушаніки. Будучи дочкою вірменського воєначальника Вардана, вона стала дружиною грузинського князя Варскена. Прагнучи догодити персидському шаху, князь відступив від християнства і став вогнепоклонником. Засудивши зраду чоловіка, свята Шушаніка залишила палац і оселилася у келії поблизу храму. Згодом її ув'язнили в замку, де праведниця взяла на себе великий аскетичний подвиг. Багато з тих, хто відвідував Шушаніку, отримували за її молитвами те, що просили: бездітні дітей, хворі зцілення. Пам'ять святої мучениці нині глибоко шанується не тільки в Грузії, а й в усьому православному світі. Усе тутешнє життя скороминуче і нестійке. Хто посіяв, той і пожав, хто розтратив на жебраків, той зібрав.
В середині 17 століття в Англії розгорнулася громадянська війна. Заради участі в ній Томас Сіденхем залишив Оксфордський університет. Після перемоги Кромвеля він повернувся до навчання і став бакалавром медицини. З 1659 року Томас Сіденхем навчався і провадив дослідницьку роботу в Монпельє. Вчений зробив класифікацію та дав визначення істерії, подагри та малярії. Запропонував метод охолодження для лікування віспи і одним із перших застосував залізо при анемії. Сіденхем пропагував також використання хініну проти малярії, рекомендував довгочасне перебування на свіжому повітрі при туберкульозі. Такий новаторський підхід англійського Гіппократа допоміг визволенню медицини від застарілих теорій і практики середньовіччя. Наука знає лише одне мірило – внесок у науку.
Здавна Почаївська лавра славилась своїми святинями, відбитком стопи Божої Матері та Почаївською іконою Пресвятої Діви. З 1659 року до них додався ще один скарб – святі мощі преподобного Іова Почаївського.
Цей угодник Божий цілих півстоліття ніс послух ігумена Почаївського монастиря. Саме за його правління обитель стала форпостом православ'я на західноукраїнських землях. Там було відкрито школу і типографію та введено спільножительний устав. Преподобний Іов, попри важкий аскетичний подвиг, прожив 100 років. Після смерті його тіло пролежало в землі 7 років і 9 місяців, хоча, по суті, воно було поховане для світу ще за життя, адже подвижник тривалий час прожив у печерці, поховавши там усі земні пристрасті. Радуйся, Иове, преславный угодниче Божий, и обители Почаевские украшения.
Ніштадтський мирний договір 1721 року став великим досягненням російської дипломатії. Він був вирішенням того історичного завдання, що стояло перед Росією ще з часів Івана III – отримати вихід до Балтійського моря. Договір завершив 20-річну війну між Російським царством і Швецією, ще відому як Велика Північна війна. Після перемоги Росія перетворилась на імперію із сучасною першокласною армією і потужним флотом на Балтиці. Швеція визнала приєднання до Росії Північної Латвії, всієї Естонії, обох берегів Неви та Південно-Західного Приладожжя, частини Карелії та інших територій. Таким чином, Росія забезпечила собі вихід до моря і налагодила морську торгівлю з Європою. Когда на пути благородном великое и удалое, то к подвигам новым пригодны герои и только герои.
Невтомний мандрівник, дослідник Далекого Сходу, талановитий письменник. За 30 років Володимир Арсеньєв організував 18 дослідницьких експедицій до маловивчених районів Примор'я, Приамур'я, Камчатки та Охотського узбережжя. За свої досягнення в області науки був прийнятий у члени 20 наукових установ Сибіру і Далекосхідного краю. Результатами своїх досліджень Арсеньєв поділився у книгах, які багаторазово перевидавалися Уссурійським краєм, Дерсу-Узала, в горах Сихоте-Аліня. Всі вони пройняті любов'ю до природи Далекого Сходу і розповідають про мужніх людей тайги. Нині ім'я Володимира Арсеньєва носять притока Уссурі, Камчатський вулкан, місто та селище Далекосхідного краю. Життя в незнанні не життя. Хто живе в незнанні, той лише дихає, пізнання і життя нероздільні.
Український біохімік Олександр Володимирович Палладін був особистістю неординарною та енергійною. Після навчання в Петербурзькому університеті він отримав посаду професора Інституту сільського господарства і лісництва у Харкові. З 1921 року Палладін – професор Харківського медичного інституту. Згодом з його ініціативи було створено Український біохімічний інститут. Основні праці Олександра Володимировича були присвячені біохімії вітамінів, проблемам обміну речовин, порівняльній біохімії нервової тканини і головного мозку. Нині Олександр Палладін цілком справедливо вважається батьком української школи біохіміків. З кожним науковим відкриттям людські страждання зменшуються на одне.
Біля міста Казані на уступі Зилантової гори або на татарській Зміїної височить древній Зилантів монастир. Його заснування відносять до періоду царювання Івана Грозного. Цікаво, що до середини 1918 року в обителі проживало 11 насельників на чолі з архімандритом Сергієм Зайцевим. Однак революційні події не оминули і цього монастиря. Перший же день приходу більшовиків у Слободу, де знаходилась чернеча обитель, засвідчив богоборчі настрої нової влади. Червоноармійці вишикували всю братію біля стіни монастирського двору і розстріляли залпами з гвинтівок. Земля Зилантового монастиря, на якій в XVI столітті пролилася кров святого мученика Іоанна Казанського, у XX столітті знову зачервоніла християнською кров'ю. Час скорботи не тоді, коли страждаємо, але коли творимо зло.
Його голос мав унікальну особливість. Сягаючи найнижчих басових нот, він зберігав надзвичайну співучість і виразність. Недарма Михайла Івановича Донця, цього унікального київського самородка, називали українським Шаляпіним. Свою творчу кар'єру юний Михайлик розпочинав в одному з київських церковних хорів. Потім потрапив у дитячий хор, що виступав при Київській опері. Свого часу значну підтримку молодому обдаруванню надав тодішній популярний актор і режисер Микола Соловцов. Дуже скоро талант Михайла Донця оцінили на сценах Києва, Москви, Харкова. Його неперевершені образи Івана Карася, Тараса Бульби, пана Виборного з опер Миколи Лисенка ще довго пам'ятали вдячні слухачі.
Я любив і люблю українську народну пісню і українську музику.
Для відновлення зруйнованого війною народного господарства Радянського Союзу потрібні були величезні людські та матеріальні ресурси. З метою стимулювання праці радянських людей було видано ряд постанов, за якими вводилось нагородження орденами та медалями працівників найважливіших галузей народного господарства СРСР. Серед них 10 вересня 1947 року була впроваджена медаль за відновлення вугільних шахт Донбасу. Нею нагороджувались службовці, інженерно-технічні і господарські працівники за наполегливу працю, високі виробничі показники і заслуги у відновленні вугільної промисловості цього краю. У цілому медаллю за відновлення вугільних шахт Донбасу було нагороджено понад 40 тисяч чоловік. Нагороджений медаллю повинен носити її з честю, слугувати взірцем високої свідомості у дотриманні трудової дисципліни.
Богослов, історик церкви, церковний і громадський діяч Антон Володимирович Карташов. Після закінчення Петербурзької духовної академії він почав викладати у цьому ж закладі. З часом Карташов став одним з активних прибічників релігійно-філософського руху, що мав за мету осмислення взаємин церкви і російської культури. Він зблизився з Дмитром Мережковським, філософами Сергієм Булгаковим та Семеном Франком. У 1917 році Антон Володимирович обійняв посаду обер-прокурора Святішого Синоду. Дуже скоро став одним з ініціаторів відновлення патріаршества на Русі. Емігрувавши, Карташов став одним з організаторів Богословського інституту у Парижі. Саме там побачила світ його головна праця «Історія Руської церкви». Приматом божественного начала позначене все служіння Антона Володимировича.
100 років прожив український композитор Станіслав Людкевич. І майже таким же довгим було його творче життя. 7 його ранніх п'єс для фортепіано піаністи з успіхом виконують і сьогодні. Мініатюри Людкевича щирі, ліричні, пройняті народними українськими інтонаціями. Станіслав Пилипович став одним з організаторів Львівського музично-драматичного інституту імені Лисенка. Митець відомий як автор хорових, вокальних, фортепіанних та оркестрових творів. Серед них кантати симфонії «Кавказ», «Заповіт», цикл варіацій «Елегія» для фортепіано, одночастинні композиції «Меланхолійний вальс», «Каменярі». На протязі кількох десятиліть Станіслав Людкевич ділився своїм багатим досвідом з вихованцями Львівської консерваторії. Шлях до справжнього мистецтва художньої правди потребує єдності, ідейності та майстерності.
Храм Христа Спасителя у Калінінграді є найзахіднішим кафедральним собором Росії. Його історія почалася у 1995 році. Тоді було освячено закладний камінь, а на місці будівництва храму встановлено хрест. Наступного року місцевий архітектор Олег Копилов представив проект собору, що був схвалений святішим патріархом Олексієм II. В архітектурному плані він поєднав у соборі Володимиро-Суздальський стиль храмового зодчества з елементами сучасного будівництва. Цікаво, що під час зведення кафедрального собору в його основу заклали капсулу із землею, яку взяли з-під стіни храму Христа Спасителя в Москві. 10 вересня 2006 року у новозбудованому кафедральному соборі Калінінграда почала підноситися молитва до Господа. Храм для нас є тим же, чим серце є для тіла.